Зухвале вбивство поліцейського невідомими у військовій формі. В двох областях України оголошено план перехоплення. Буданов розкрив нові деталі збиття російського Ту двадцять два М три. Скандал з Т Ц К. Жінки відлупцювали військкомів. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю. На Вінниччині двоє чоловіків у камуфляжі вбили поліцейського. Це сталося біля другої години ночі в Гайсинському районі. Наряд поліції зупинив авто на трасі для перевірки документів. Та замість пред'явити посвідчення чоловіки відкрили вогонь по правоохоронцям. Один двадцятирічний поліцейський загинув, інший отримав поранення. Нападників розшукують. Наразі відомо, що вони пересуваються автівкою «Сузукі Гранд Вітара». Є вірогідність того, що нападники були на підпитку. Обличчя одного з них вдалося добре розгледіти. Наразі введено план перехоплення в Вінницькій та Одеській областях. Якщо ви впізнали даних осіб або знаєте про їх місце знаходження, будь ласка, повідомте про це правоохоронні органи. Переодягнулися у військову форму та відібрали в довірливого водія аж вісім мільйонів гривень. На Прикарпатті перевертні зупинили в одному із сіл авто «Опель Астра» та під приводом огляду поцупили в багажнику сумку з грошима, після чого зникли у невідомому напрямку. І хоч зловмисники виявилися розумними, переодягнулися у цивільне, знищили форму та втопили в річці автомобіль, яким пересувалися за кілька годин після зухвалого пограбування, поліція таки їх затримала. Крадіям загрожує до тринадцяти років за ґратами. Вчора ракетні підрозділи повітряних сил разом з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України вперше за час повномасштабного вторгнення Росії знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. А вже сьогодні стали відомі нові подробиці справи. Саме цей бомбардувальник тероризував Одещину. Тушка була носієм крилатих ракет типу Х двадцять два. Росіяни не хотіли визнавати, що саме українці збили літак. Посилалися на технічну несправність. Проте є всі докази того, що саме наші військові раз і назавжди приземлили залізного птаха. Бомбардувальник був збитий на відстані близько трьохсот кілометрів від України. Очільник ГУР Кирило Буданов розповів, що наші воїни практично тиждень чекали в засідці, коли літак вийде на потрібний рубіж. Використали ті ж прийоми і ті ж засоби, що і при ліквідації російського літака А п'ятдесят. Хоч в Р Ф вистачає подібних повітряних борців, але це перше збиття літака такого виду. Тепер Одесі буде трошки легше.
Застосовуються різні системи. Цього разу ми застосували Скажімо так, те, що ми зробили з, з нуля, зі старих складових і так далі. Ми дещо модернізували. Інженери гарно попрацювали, повірте.
Крім того, Буданов зазначив, що захисники збили російський бомбардувальник Ту двадцять два М три за допомогою З Р К С двісті. Давайте подякуємо нашим воїнам за таку роботу у коментарях. Не дивлячись на те, що в Україні вже підписаний закон про мобілізацію, Т Ц К продовжує рейди вулицями українських міст. Чергова перевірка документів була і в Ужгороді, але закінчилося це все гвалтом та побиттям. Ні, билися не парубки, на працівників Т Ц К накинулися жіночки, щоб силою відбити чоловіка, якого хотіли мобілізувати. Гарячі дискусії та навіть чвари щодо нового закону про мобілізацію тривають і у високих кабінетах. Так, на засіданні комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки розглянули ще три нових законопроєкти. Реєстрація військовозобов'язаних, підготовка військових та надмірні повноваження. Про всі деталі розкажемо далі в сюжеті.
За – двісті вісімдесят три Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Після того, як Верховна Рада ухвалила в цілому проект закону про посилення мобілізації, було запропоновано розглянути три законопроекти військового спрямування.
А повномасштабне вторгнення показало, що великою мірою українське законодавство не готове до такої війни. Тому дуже багато норм довелося переписувати, але ці потреби виникають в полі. Тобто спочатку йде практика, на якій всі починають розуміти, що треба змінювати закон, а потім змінюють закон.
Вчора відбулося засідання Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, на якому було розглянуто ці законопроекти. Законопроект сто одинадцять сорок чотири пропонує надати Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації можливість здійснювати закупівлю всіх без винятку безпілотних летальних апаратів, засоби РЕБ та іншу військову та спеціальну техніку для сектору оборони.
Якщо вести чесну розмову з суспільством, якщо говорити і комунікувати ті питання, які потрібно впроваджувати, то я впевнена, що відверта розмова з суспільством дала б можливість адекватно реагувати на всі потреби Збройних сил України.
Дискусії почалися одразу. Членкиня Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз назвала законопроект прикладом того, як благими намірами мостять дорогу до пекла.
Це приклад того, як благими намірами мостять дорогу до пекла. Зокрема, його нормами де юре пропонують Де Ес Ес Зе І зробити міні-Міноборони в сфері формування політики в секторі оборони, надати можливість здійснювати закупівлю всіх без виключення Бе Пе Ел А, РЕБ, а також іншої військової та спеціальної техніки для сектору оборони.
Другий законопроект, який планують розглянути, стосується початкової загальновійськової підготовки.
Розглядалися різні моделі різних країн, наскільки я пам'ятаю, але ми не можемо імплементувати, ну, на сто відсотків модель тієї чи іншої країни, бо в нас інші реалії і в нас інший ворог. Єдине, в чому, ну, всі сходяться, в тому, що українці мусять бути масово готові, да, тобто не тільки професійна армія, а взагалі українська нація повинна бути готова до того, щоб чинити опір ворогу і боронити свою державу.
Нагадаємо, в Україні для всіх чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років запроваджують базову військову підготовку з першого вересня двадцять п'ятого року. Така підготовка буде замість строкової служби.
В ідеалі, щоб підготовлене було все українське населення, тому що, ну, ми же всі е, не плекаємо ілюзій, що е, навіть після перемоги війна не закінчиться. У нас е, загроза з боку Росії буде завжди, тому ми повинні бути завжди всі готові.
Під час підготовки чоловіки будуть вивчати предмет «Захист України» та брати участь в військово-патріотичних заходах. Програми захисту України розроблятимуть спільно з українським Міноборони.
З великою ймовірністю повинні врахувати вже е, от реалії цієї війни. У нас немає іншого виходу, крім як мілітаризувати державу. І після нашої перемоги не можна буде розслаблятися. Ми повинні розуміти, що ми тепер завжди, маючи такого ворога, повинні бути підготовлені фізично, економічно і, безумовно, у військовому розумінні мусить бути зброя своя.
Найдискусійнішим виявився законопроект щодо введення військового обліку.
У нас є багато реєстрів, де зібрані персональні дані осіб, але вони збираються до певної межі, тобто законом встановлюється, які саме дані можуть збиратися, да, а які дані є захищеними, і поширення таких даних або збір таких даних е, буде вважатися порушенням закону.
Законопроект сто одинадцять сорок три пропонує повернути майже всі пункти щодо персональних даних, які вдалося виключити під час попереднього розгляду.
Уже не за згодою громадянина, а в обов'язковому порядку пропонується надавати відомості про членів сім'ї призовника, військовозобов'язаного, резервіста, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, серія та номер паспорта, дата його видачі, реєстраційний номер облікової картки платника податків.
Депутатка уточнила, що згідно з законопроектом до реєстру також вноситься інформація про примусове виконання рішення щодо особи боржника, про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, про дату виїзду за межі України та дату повернення, про досвід роботи за фахом. Ганна Маляр, екс-заступник колишнього міністра оборони Олексія Резнікова, зазначила, що важливо не переходити за межі дотримання прав людини.
Тут важливо не переходити за межі, да, охорони і дотримання прав людини. І якщо ми говоримо не тільки про військовозобов'язаного, а його і родину, то так само важливо дотримуватися норм, які, по-перше, вже встановлені українським законодавством щодо збору персональної інформації. І друге, важливо дотримуватися дійсно тих принципів, які встановлені Конституцією України.
До реєстру також планують подавати відомості про батьків призовника або військовозобов'язаного, опікунів, усиновлювачів, піклувальників, а також дітей. Але чи конче потрібні державі такі дані?
В умовах війни такі дані потрібні для того, щоб ефективно і оперативно здійснювати сам процес мобілізації. Чи потрібні державі для цього дані про родичів? З великою ймовірністю ні, бо якщо державна інституція без родичів не може комунікувати з самим військовозобов'язаним, значить це якісь проблеми в системі комунікації. Якщо ми говоримо про повнолітніх, тоді зовсім інша ситуація. Тоді людина сама повинна бути спроможна з'являтися, повідомляти про себе, там, реєструватися, давати дані без інформації про її родину.
Депутатка Фріз вважає хибною нормою цього законопроекту зняття заборони на обробку інформації, що становить державну таємницю. Чи будуть жорсткі перевірки та обмеження, дізнаємося згодом. Наразі Міноборони надіслало лист з зауваженнями. Головне науково-експертне управління проводить експертизу всіх законопроєктів, внесених до Верховної Ради України. Тому всі подані законопроекти будуть опрацьовані.
Тим часом на нас чекають гучні звільнення. Після того, як власного крісла позбулася скандальна Гуменюк, яка, на думку багатьох журналістів, перешкоджала роботі ЗМІ та забороняла висвітлювати воєнні злочини Р Ф у Херсонській області, до неї приєднаються ще декілька відомих людей. Як повідомляє народ, нардеп Гончаренко, до лав новозвільнених приєднається віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук, міністр інфраструктури Кубраков та міністр освіти Оксен Лісовий. Тому на наступному тижні чекаємо гучних заяв.
Не вистачає в цьому списку і підсанкційного українського політика Андрія Портнова. Не дивлячись на те, що він наразі навіть не в Україні, він зміг переписати свої мільйонні маєтки на дітей. Як припускають юристи, Портнов таким чином хоче приховати свою нерухомість, адже санкції С Ш А на нього накладені, а ось українські ще ні. Докладніше про цього пана розкажуть мої колеги.
Андрій Портнов – підсанкційний український політик та екс-заступник голови адміністрації Януковича, знову в центрі уваги. На початку квітня екс-нардеп переписав на своїх дітей великий маєток під Києвом. Про це йдеться в розслідуванні проєкту «Схеми Радіо Свобода».
Я, например, свои слова всегда подтверждаю документом. Подтвердите вы документом.
Як вдалося з'ясувати журналістам, у січні в Мадриді Портнов посвідчив у нотаріуса довіреність, за якою його близькі друзі і займалися переоформленням майна. В договорі дарування зазначається, що будинок загальною площею понад тисяча квадратних метрів та земельну ділянку в закритому котеджному поселенні на березі Дніпра рівними частинами отримали в якості подарунка від Портнова четверо його неповнолітніх дітей.
Они там что-то говорят, ну пусть что-то говорят, а зато мы движемся как танк вперед.
Інтереси дітей під час переоформлення особисто представляла їхня матір, цивільна дружина Портнова Анастасія Валяєва. За даними схем, із дві тисячі чотирнадцятого року вона має громадянство Російської Федерації.
У серпні дві тисячі чотирнадцятого року Анастасія Валяєва отримує паспорт громадянки Російської Федерації, а протягом серпня-вересня стає власницею нерухомості, яка оцінюється мільйонами доларів. Трохи згодом купує авто. Російський номер мобільного телефона, який використовує тут Валяєва, у спеціалізованих мобільних додатках підписаний як Анастасія Портнова.
Вартість подарованого маєтку та земельної ділянки відповідно до договору становить дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Це може бути звичайна практика приховати майно. Друга причина, можливо, створення додаткових транзакцій, аби важче було довести незаконність походження наявного майна. Оскільки санкції індивідуальні, то саме на майно підсанкційної людини і накладають арешт. Але якщо воно у власності третіх осіб, то потрібно доводити безпосередній зв'язок майна з підсанкційною особою чи особою, щодо якої здійснюється кримінальне розслідування.
Те, що маєток у власності родини Портнових ще у дві тисячі двадцять другому році вдалося з'ясувати схемам.
Покупець – кіпрська фірма. До дві тисячі п'ятнадцятого року власницею цієї фірми значилась Лідія Валяєва. Це матір Анастасії Валяєвої, цивільної дружини Андрія Портнова. Згодом замість неї у структуру власності завели більш глухий офшор з британських Віргінських островів. Приблизно в той же період на цей неприступний офшор записали і сам маєток та землю під ним у Козині.
Але крім цього, станом на дві тисячі двадцять другий рік Андрій Портнов володів елітною нерухомістю в Москві.
У медіа часто можна натрапити на тезу про те, буцімто він усі п'ять років після втечі проживав у Відні. Але це не так. Тож ми детальніше дослідили життя і діяльність Портнова після дві тисячі чотирнадцятого і з'ясували, що він та наближені до нього особи володіли та володіють досі коштовною нерухомістю на території Російської Федерації. Причому ділять один поверх із друзями російської політичної верхівки, зокрема міністра закордонних справ Р Ф Сергія Лаврова.
Мы въезжаем в поселок, который, возможно, уже через пару недель станет нашим. Вон он там, смотрите. Вот он наш красавец.
І це, напевно, тільки маленька частинка того, що знаходиться у володінні Портнова. Ось до чого привела дружба з Януковичем.
По факту це смотрящий в період Януковича за українською судочинною системою. Крім того, Януковича і громадські активісти, і українська держава неодноразово звинувачували, і всі ці звинувачення потім розглядалися в суді в державній зраді. Є е, багато доказів фактичних, це і переписки, і так само телефонні розмови Портнова з російськими кураторами, є задокументована його розмова з помічником Суркова. Так само він розмовляв з одним з клерків адміністрації Путіна про те, що начебто постанову, яку він розробляв в період анексії Російської Федерації Криму, мала мав ухвалити парламент Автономної Республіки. Так само його вважають одним з фігурантів розстрілів на Майдані. Його звинувачують якраз в тому, що він безпосередньо тиснув на правоохоронні органи і на судову систему для того, аби отримувати правильні рішення для режиму Януковича.
У грудні дві тисячі двадцять першого року уряд С Ш А запровадив санкції проти Портнова та його фонду. Обмеження передбачають заборону на в'їзд до С Ш А та блокування всіх фінансових активів підсанкційної особи в американських банках. Відомо, що після початку повномасштабного вторгнення Портнов втік з України.
Загадкова українська співачка Клавдія Петрівна вперше з'явилася на публіці. Під час концерту Артема Пивоварова в Палаці спорту в Києві на сцену раптово вийшла загадкова співачка, про участь якої заздалегідь не повідомляли. Хоча це перша поява артистки на публіці, обличчя вона не показала. Зірки виконали спільний трек, що вийде в світ наступного тижня. Це всі новини станом на цю годину, що встигаю вам розповісти. Побачимося вже о шістнадцятій нуль нуль, не пропустіть. А поки ставте вподобайку цьому випуску та підписуйтеся на канал. В Україні сьогодні багато цікавого. До зустрічі!